Всім привіт-привіт! Знову завітала в Аврору. Поглянемо з вами щось цікавеньке. Решітка гриль металева, має по бокам дві ручки. Вона прямокутна. Коштувала вона 149, а зі знижкою 129. Термокошик для зберігання продуктів. В клітинку, ручки металеві, клітинка зелена і бачу, ось така ще є у нас в нашому магазині жовта 249. І ось така ще решітка гриль, вона невеличка, по знижці 149 гривень. Набір шампурів металевих, 6 штук в наборі, 77 гривень. І один шампур в упаковці, теж металевий, по 15. Знижка дуже гарна на сушарку для білизни металеву. Навантаження її 15 кілограмів. Ціна її зі знижкою 359. І ось така ще сушарка для білизни, вона металева. Це вона в складеному вигляді. Навантаження 3 кілограма. Ціна її зі знижкою 329. Етажерки для ванної кімнати, погляньте. Всі вони вже в розкладеному вигляді, і я можу вам їх показати. Ось така кутова етажерка для ванної кімнати на 4 яруса, пластикова, ще вона біла і сіра. Ціна її 349. Ось такий ще варіант. Прямокутна, висота 80 см, довжина 50 см. Ціна її 449. Ось такий ще варіант. Теж прямокутна, невеличка. Ціна її 399, ще сіра і ось така біла. І маленькі етажерки для ванної кімнати теж погляньте. Це така кутова, сіра і ось така молочна.
По 169 гривень. І маленька ось така ще етажерочка, біла. Вона має 3 яруса. Біла, сіра, 169. Серветочки для прибирання Perfix, 100 штук в упаковці. Вони дуже такі плотні і немаленькі. Я їх завжди купую, коли знижка. Вони мені дуже подобаються, 114 гривень. Ще серветочки для прибирання унітазу ось такі, 60 штук в упаковці, по 57 гривень. І ось такий ще варіант, теж серветочки для прибирання Perfix, 60 штук в упаковці, 44 гривні. А це вже набір серветочок «Добра господарочка», 2 штуки в упаковці, 24 гривні. Поглянемо з вами знижки на блокноти. Ось такий перший варіант, блокнот, він невеличкий, на резинці. Малюнок хлопчик ось такий. Поглянемо, інші малюнки є? Ні. Ціна його зі знижкою 49. Ось такий ще варіант блокнот. 4 сезона має назву блокнот по 17. І ось такий ще варіант. Переливається тварини 24 гривні. І ще ось такий цікавий блокнот теж переливається, погляньте, 80 аркушів, 37 гривень. Ще ось такий варіант, блокнот на спіральки, сердечко, малюнок лимончики. По знижці 37 гривень. І ось такий ще варіант. Він прошитий на 74 аркуша, 44 гривні. Ось такий набір фломастерів, 12 фломастерів в наборі. Погляньте, 11. Щось я не вірю. Так, 11, а коштували 17. Ще ось такий набір фломастерів. 10 фломастерів в наборі по 22, а коштували 29. А це вже набір маркерів, 6 штук в наборі, 29. І ось такий набір маркерів, 6 штук, 49 гривень. Щітка для укладання волосся кругла, жовта, по 29, а коштувала 59. Ось такий ще варіант, щітка для укладання волосся, теж кругла, рожева по 55. Ой. І ще ось така щітка для укладання волосся.
Скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. 49, коштувала 59. І ось така ще щітка для волосся масажна, складна і ще й з дзеркалом. Ціна їй 29. Ось так я її склала вже в сумочку і пішли дівчата. І ось така ще цікава щітка для волосся міні. Ручки вона не має. Теж по 49 гривень. І ще ось такий варіант. Щітка для волосся масажна міні. Дуже гарним таким малюночком квіти, погляньте. По 64, а коштувала 77. Десерт бонжур, класика і полуниця з вершками. 116 грамів в упаковці по 49 гривень. Шоколад молочний, вері-пері різними начинками 270 грамів по 105 гривень. Шоколад молочний Несквік з полуничною начинкою 100 грамів по 59. І вері-пері шоколад молочний з арахісною карамельною начинкою 85 грамів по 42 гривні. Кава розчинна, сублімована. Кава Голд 200 грамів в упаковці 189. Какао напій розчинний Несквік 140 грамів в упаковці 59. Ось така з'явилась новинка, набір кондитерський, шприц та насадки. 6 насадок, пластикові. Поглянемо, скільки коштує такий набір, 119. Така новиночка з'явилася, форма для виготовлення морозива на 4 порції. Це цікаво буде для діточок. Скільки ж вона коштує, поглянемо з вами. 39. Набір кухонний, рукавичка та прихватка. Такий набір коштує 69. А ось такий набір квітневий, прихватка та рукавичка по 55. І ще ось такий варіант, погляньте, дівчата. Рукавичка та прихватка 64 гривні. Підставка для кухонного приладдя. Силіконова, зелена і ось така молочна. І ще чорна. Так, є 69. Підставка для ложки пластикова, біла, однотонна. 34 гривні.
Ще ось такий варіант, теж підставка для ложки, пластикова, подвійна, біла і блакитна, поменше і побільше. 39 гривень коштує. І ось така ще підставка під ложку з малюночком, квіти, теж пластик, 24 гривні. Кухоль порцеляновий, білий, з вушками, зайченятки. Це така новинка. Вушка різні. Об'єм, як завжди, не пишуть, по 59. І ось такі ще чашки, теж новинка, різними надписами, різними малюночками. По 69. Ось така менажниця дерев'яна для закусок. Кругла, вона невеличка, 109. Ось така ще менажниця, прямокутна, теж невеличка, дерев'яна. Коштувала 77, а зі знижкою 59. І ще ось така менажниця, сердечко, теж дерев'яна для закусок, по знижці 249. Тарілочка пластикова, 25 см її діаметр, по 15. Ось така ще миска пластикова, горох на об'єм 750 мл, 49. І невеличка пластикова ось така ще миска, зелена, лише 9 гривень. А це вже ось такий набір тарілочок, 2 штуки, 25 см діаметр, по 69. І поменше тарілочки, теж пластикові, 20 см діаметр, по 59. І ось такий вже набір стаканчиків пластикових до тарілочок. Два стаканчика в наборі, 280 мл об'єм, 39 гривень. І ще з'явилася ось така теж як новинка, миска пластикова, глибока, об'єм її 500 мл, по 29. Ланчбокс пластиковий, герметичний, циліндром по 77 гривень. Ось такий контейнер харчовий пластиковий з герметичною кришкою на літр 700, 99. Чашка керамічна різними надписами та малюнками на об'єм 400 мл по 59, а коштувала 77. Дужка кухонна, пластикова, прямокутна.
Малюночки різні по 64 гривні. А це вже ваги кухонні. Ось такі, як на малюночку. Ціна їх 149. І сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, без кришки, на 20 см діаметр. Ціна зі знижкою 169. Зайченятко, нічник настільний, акумуляторний, силіконовий. 99, хмаринка, теж силіконовий нічник настільний акумуляторний. Він же коштує 199. І ось такий ще котик 149.